Привіт усім і ласкаво просимо на канал For Me For Us. І сьогодні ми вдаримося у вир філософських пригод. Збирайтеся, адже ми зануримося у глибокі води ідей, розберемо найскладніші питання життя та смерті і виберемося із них із новими відкриттями. Ви готові поглянути на світ по-новому? Тоді захопіть друзів і давайте розпочнемо цю захоплюючу подорож разом. Поїхали! Світогляд людини відіграє важливу роль у її житті, оскільки формує розуміння добра і зла, політичних чи економічних, культурних аспектів та інших важливих елементів. Це розуміння впливає не тільки на суспільство, а й на особисте життя кожної людини. Різні типи цивілізаційного розвитку характеризуються певними світоглядними особливостями, які слідували від стародавнього світу і античності через середньовіччя і новий час, аж до наших днів. Світогляд людини характеризується певними особливостями або конструктами, які оцінюють людину як суб'єкт чи об'єкт, живу чи неживу, а також її взаємодію з навколишнім середовищем. Цей світогляд є головним чинником у розумінні життя, смерті, свідомості та несвідомості, а також у формуванні основних життєвих цінностей і орієнтацій. Світогляд формується під впливом навколишнього середовища та інших людей, їхніх реакцій та взаємодій. Це система поглядів, спрямована на об'єктивний світ та місце людини в ньому, що зумовлює ставлення людини до дійсності та її власне сприйняття себе. Основна світогляду складається з переконань, ідеалів, принципів, пізнання і діяльності, які створюють узагальнену картину світу. Важливо розуміти часовий та культурний контекст, в якому людина живе. Світогляд людини формується на різних рівнях, включаючи буденний та теоретичний, що стає ключовим аспектом у сприйнятті житті. Світогляд визначає наше розуміння того, де ми знаходимося і хто ми є, виходячи з наших відчуттів, або теоретичних знань, або індивідуальних особливостей чи якогось масового сприйняття суспільства, або якогось тренду. Буденний світогляд відображає щоденну діяльність людини та її емоції, переживання, формуючи неформалізоване розуміння світу. Цей рівень світогляду підтримується традиційними та соціально-політичними конструкціями, відіграючи роль у відтворенні соціальних структур та щоденних взаємодій між людиною. Себто створює якийсь систематичний розуміння того, що є світ, що є людина, що около нього. Наприклад, ви живете в Україні, ви є громадянином України, живете в Україні, в якій оточує культурний простір український. Головна мова та інструментарій є український. І створює вам якийсь український погляд. Але якщо вже в цьому погляді вже існують інші народності, наприклад, такі як єврейські, росіянські, болгарські, румунські, таке інше, створює ту чи іншу інформаційну зону та й світоогляд. Ось. Теоретичний світогляд, навпаки, ґрунтується на систематичних концепціях та теоріях. Він дозволяє глибше розуміти зло і добро, порядок, хаос, пояснюючи явища світу через логіку, знання про їхні причини та закономірності. Цей рівень сприймає формування ідеалістичної моделі світу, яка допомагає нам визначити напрямок до прагнення та вдосконалення, тому що створення суспільства є створення якогось спільного раю, в якому всі будуть максимально рівні та забезпечені. З погляду Аристотеля, наше суспільство функціонує як зоополітична система, де основна мета – спільне благо та щастя, що є фундаментом для всіх взаємодій. Суспільство та його структури – це складні ієрархії, що формують і підтримують буденний світогляд. І водночас сприймають вплив від теоретичного рівня, що формує наш ідеалі та цілі. Отож, в інформаційному та соціальному вакуумі кожна людина вибудовує свій світогляд, що може бути відкритим або закритим в залежності від особливостей, переживань та знання, що визначає її поведінку та життєві орієнтири. Світогляд є необхідним для розвинення самоусвідомлення та навичок аналітичного мислення або критичного мислення, а також включає моменти сумніву. Він створює критичне уявлення про картину світу, адже як світ, так і людина переконання змінюються, впливаючи на різні рівні історії, економіки, культури. Розуміння контексту, в якому виросли країни, що демонструють ознаки тоталітаризму, контролю, ненависті, ксенофобії чи насильства, є ключовим для аналізу їхньої поведінки. Виходячи з розуміння історичної та культурної особливості, можна краще оцінити мотив і дії цих суспільств. Бо думка людей, вона дійсно має якусь матеріальну підґрунтя. Бо війна починається не з зброєю в руках, а вона починається в голові. Спочатку в голові воює людина, а потім уже бере зброю і воює уже в реальності.
Тому тренд гібридних війн є такий популярним. Легше мотивувати людину в своїй голові воювати, чим давати зброю і казати: йдіть, воюйте. Ні, повинно бути стрімке переконання, чому, якась ідея. Вона може бути фанатичною, ідеологічною, ідеалістичною, але це ідея, яка може заразити людей на вбивство, геноцид та інше. Заберіть ті ж самі тоталітарні режими 20-х і 21-го століття. Нічого майже не змінилось з того. Розуміння цих відмінностей у світогляді є ключовим до встановлення відносин між людьми. Якщо ви розумієте, що для людини означає добро і зло, релігія, гроші та інші фундаментальні поняття, ви можете краще маніпулювати або керувати цими відносинами. А завдяки сучасним технологіям та інтернету можливо створювати інформаційні бульбашки, які можуть впливати та програмувати людей. Тому важливо практикувати критичне мислення, аналізувати кожну думку, з'ясовуючи, чому речі є такими, якими вони є. Чим більше питань ви ставите, тим глибше та об'єктивніше ваше розуміння світу. Дякуємо, що були з нами в цій захоплюючій подорожі по світу філософії на каналі For Me For Us. Будемо зараз завершити наше відео. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити наші наступні пригоди, і натиснути на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі нових відео. Якщо вам сподобається сьогоднішня дискусія, залишайте свій коментар нижче. Ми з нетерпінням чекаємо почути ваші думки і ідеї. До зустрічі у наступному відео. Філософствуйте, міркуйте і пам'ятайте, разом ми змінюємо світогляд. Бережіть себе та залишайтеся з нами. До побачення!